Зараз покажу вам, що робити з кондиціонером перед початком сезону. Тому що вже жаркувато стало, скоро почнемо користуватися кондиціонерами в повній мірі. А крім того, що там є пил і бруд, там існує ще і грибок, який розвивається, і ми будемо розносити його разом з повітрям по усій оселі, що дуже шкодить нашому здоров'ю, тому ми будемо займатися зараз чисткою і профілактикою для кондиціонерів.
Спочатку я його помию ззовні від пилу бруду. Для цього я розвела засіб загальне прибирання, додала трошки в гаряченьку водичку. Ось загальним прибиранням ми змили бруд дуже швидко, гарно знімає. Потім дістаємо ось ці сіточки, відкриваємо кондиціонер і теж їх промиємо під проточною водою загальним прибиранням.
І найголовніше, що ми зараз будемо робити, обробляти від грибку. Цей засіб Баньйо від ЕРСАГ має вбивати не тільки грибок, а й чотирнадцять видів бактерій. Тому можна тепер не використовувати спеціальні засоби, які раніше купували для кондиціонерів. Просто розчином, розведеним один до трьох у пропорції, я обробляю і залишаю висихати до використання. Ось ці сіточки зсередини ми промили, засіб загальне прибирання нам у поміч. А тепер, думаю, можна обробити ще раз їх з Баньйо. Повторюю, це засіб від грибку і чотирнадцять видів бактерій вбиває, тому зайвим не буде і не зашкодить ні вам, ні вашим поверхням. Бо засоби ЕРСАГ – це еко-натуральні продукти, які мають підтвердження сорок три міжнародних сертифікати, в тому числі халяль. Будьте здорові, безпечної вам оселі!